Багатоповерхові цегляні будинки з пласкими дахами, широкими під'їздами та компактними, але комфортними квартирами. Ці будинки можна знайти по вулицях Уманській, Єреванській та Іскрівській. Експерименти у серіях. У сьомому та восьмому кварталах з'являються справжні рідкісні перлини архітектурного експерименту. Тут було реалізовано проекти серії КЖ-1, які легко впізнати по двох вузьких односторчастих вікнах на одну панель. Будинки 560П і 580П ще більш унікальні, але вони зустрічаються лише на Першотравневому. Вони відзначаються своєрідною прототипністю, адже розроблялись паралельно у кількох інститутах і мали певні технічні новації, нові методи утеплення, вентиляції та планування. Ці серії цікаві тим, що вони розглядаються як частина переходу до великопанельного будівництва. Мало хто знає, але саме тут, на таких вуличках.